Перед тим, як їхати в магазин, щоб не тратити свій час, заходимо в газетки, бідронки, дивимося, що в нас по знижках. Ну і також інші магазини, такі як Kaufland, Lidl, теж скачуємо їхні додатки і шукаємо по газетках, що йде по акціях. Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні ми розглянемо покупки на суму на 136 злотих. Покажу вам, що я купив. 136 злотих, якщо перевести їх в гривні, це порядка 1360 гривень. Ну, плюс-мінус там. Ну і розкажу, в якому магазині це і що було по акціях. Всім приємного перегляду. Тут у нас продукти із Kauflanda і також з Бедронки. Яйця я взяв 9,99 за 10 штук. Це у нас розмір L. Також часто беру таку тортіллю. Це у нас з Kauflanda. Ціна її 5,07. 5 злотих 7 грошей. Просили перевести в гривнях. Яйця 10 злотих, це у нас буде 100 гривень. Тортілля у нас буде 50 гривень. Також беру таку от пінзу часто, італійську. Ну, можна от наложувати, показують на картинці різні інгредієнти, що у вас там є, наподобі якби піци. І в духовочку, і вона дуже смачно виходить. Пінза при закупі двох 10,99, а так ціна 13,59. Беру дві упаковочки, отак вона виглядає. Получилося по 11 злотих за штуку. Тобто 3 злоти економія на одній штуці. Також взяв картопля. Картопля у нас по акції 1,29 за кілограм. Будемо брати. Картопля у нас по 6 злотих за 5 кілограм. Теж по акції. Мінус 60% знижка. Але вона досить маловата, тому, напевне, будемо брати в іншому магазині. Картопля в Кауфланді 5,99, 40% знижка. Хороша картопля. Но ми взяли вже в Бідронці, тут брати не будемо. Дві упаковочки, два пакетика. Без акції 16 злотих 57 грошей. Я взяв за 7,15. Ну, тобто, якщо перевести на гривні, це в нас 71 гривня. Чесник 8 злотих 80 гривень. Це у нас 4 головки, але вони досить великі.
Також фует. Фует, виходить, йде ціна у нас, ціна стабільна 10,87. Так як ми шейканули, в аплікації можна там телефоном потрясти, і вам вибиває, що ви сьогодні можете взяти по акції. То нам вибило фует по 5, по 6 злотих за паличку. Ну, не більше двох, тому взяли дві штучки, получилося на 12 злотих, а так вийшло би на 22. Ну, 12 злотих — це 120 гривень за дві палички фуета. Також ми взяли паприку перець. Тут у нас три штуки. Теж йшла акція. 5,99 за три штучки беремо. Паприка три кольори. 5,99 замість 8,99. Тобто 6 злотих, виходить 60 гривень. 500 грам у нас тут. Три кольорових перчинки. Кола, вода у нас 1,5 літри 5,49. Ну і така дитяча водичка 2,79. 5,49 це у нас 54-55 гривень. 2,49 25 гривень. Також взяли білу капусту, білокачанну. Получається, у нас капуста біла 2,49. Акція, знижка 37%. Візьмемо. Капуста червона, теж 2,99, 40% знижка. 5,56 за 2 кілограми 234 грами. 5,56 це порядка 55-56 гривень за качан. Ну, ми взяли два, другий трошки менше заважив на 4,81 злотий, тобто 48 гривень. Практично 2 кілограми. Тоже по акції. Цибуля в нас 1,99 за кілограм, 55% знижка. Беремо цибульку. Майже 40 гривень за 2 кілограми цибулі. Також взяли от такі от карпатки запікати в духовці. Получається, при закупі трьох штук можна одну взяти безкоштовно, тільки безкоштовна буде та, яка буде сама дешевша. В нашому випадку ці були дорожчі, ця була порядка щось 88 злотих, десь 80 гривень. Ці були по 5 з чимось. Тому якби виходить, що одну таку нам дали в подарок. При закупі 2 плюс 1.
Булочки отакі от по 65 грам, получається 0,83 гроша, тобто 8 гривень за штучку. І також такі от при закупі 6 було 72 гроші, тобто получилось 4,32, мінус 42 гроші знижка, 3,90 за 6 штук. Ітого 3,90 за 6 штук, це виходить 4 злотих 40 гривень за 6 булочок. Також були такі ще дитячі цукерки Skittles. Ціна їхня 5,99, 6 злотих 60 гривень. Була в нас ще в чеку часникова булочка. Вона коштувала в нас 165 грам, ціна 2,99, 3 злотих 30 гривень. Також філе куряче у нас тут кілограм 744 грама, теж була знижка по 9,99 за кілограм. Покажу вам чеки. Один чек у нас йде з Кауфленда на 28 злотих скупилися. І також з Бідронки чек 68,05. І є ще один чек в електронному вигляді, теж в Бідронки, так як ну, десь просто він загубився. Тут ми теж брали от філе, пінза, ну і дві штуки пінзи. 39,40. На цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. Ставте подобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого відео. До наступних зустрічей. Всім пока.